Привіт, я Міллі, і я граю Рейніру.
Привіт, я Мет, і я граю Деймона.
Чи треба нам грати папір, ножиці, каміння, щоб побачити, хто перший?
Папір, ножиці, ножиці, папір, камінь.
Папір, ножиці, камінці.
Добре.
Знаєте, у нас культурні відмінності.
Так, я знаю.
Гаразд, тримайся, давай правильно розберемо правила.
Не думай про це, давай, просто подивись на мене.
Я тебе вже тут вигравав. Так ось ми починаємо.
Ні-ні.
Ножиці, папір, камінь.
Ножиці, папір, камінь. Ножиці, папір, камінь.
Ножиці, папір, камінь. Ах, мамо, поїхали. Тож, коли ти дізналася, що тебе взяли в каст, і ще дещо, що ти перше зробила, коли дізналася, що отримала роль?
Я була у друга, і ми готували вечерю, і я не могла, очевидно, я не могла нікому сказати, що я проходила прослухування, і я відповіла на телефонний дзвінок, сіла на дворі, і мій агент сказав: "Ти сідаєш?"
Так.
Я сказала: "О, так, ти її не отримала, просто повідомляю".
Ти не отримала.
А потім він сказав мені, а потім я злякалась на задньому дворі, а потім я просто зайшла всередину і запитала, чи є в нього пляшка вина. В нього була, тож я просто напилася.
Дивовижно.
Так, чудово.
Жінка мого серця.
Моя черга?
Твоя черга? Так, твоя черга.
О Боже, це сувій. Ти не потрібен на знімальному майданчику сьогодні.
Дякую. На здоров'я.
Як ти проводиш вільний час? Меттью, як ти проводиш?
Я відводю Фаб'єна, який грає Крістона Коула, до місцевого пабу в Примроз Хілл.
Ось і ми.
Чудово, ось і ми. Окей, що ти принесла додому зі знімального майданчика? Якщо нічого, то що б ти хотіла принести додому? Ти щось брала додому?
Ні, не брала.
Я брав.
Ти брав.
Так.
Ну, ти можеш взяти в руки і піти з...
Що?
Ну, ти можеш взяти речі в руки і піти з ними, я не можу.
Це брехня. Отже, що б ти назвала?
Що я візьму додому зі знімального майданчика? Я думаю, що мій маленький ніж, який у мене в... Так.
Мені подобається цей ніж.
Це хороший маленький ніж.
Ти використовувала цей ніж на комусь?
На комусь.
Нічого не віддаючи?
Але не на комусь, а на чомусь.
Точно.
На чомусь. Окей. Якою була твоя перша робота?
Акторська робота? Чи перша робота?
Ну, це просто робота. Отже, якою була твоя перша робота?
У, боже, ми працювали в Red Parrot, і в мій перший день, в мою першу годину, хтось захворів, і його вирвало на килим.
Ні, о Боже.
Так, і тому я отримав щось на кшталт совка та щітки, і мені довелося це прибирати.
Яку б річ ти хотів почати раніше?
Грати на піаніно.
Ти граєш на піаніно?
Ну, знаєш, я не люблю про це говорити.
Ти балуєшся.
Ніколи не грав дуже добре. Тож, яку навичку ти отримала на знімальному майданчику?
Верхова їзда. Я не навчилась цього на знімальному майданчику, я, наприклад, багато робила уроків, ми багато робили уроків, щоб навчитись.
Переходимо до нашого наступного.
Якби ти не був би актором, що б ти робив?
Ну, я б хотів бути футболістом, але я думаю, що, напевно, був би модельєром.
Окей, добре. Хто твій улюблений персонаж у Грі престолів?
Я думаю, Арія. Арія Старк.
Так.
Так. І пес, не знаю чому.
Хороший хлопець.
Хороший хлопець. Добре. Який твій улюблений момент або битва в Грі престолів?
Я вважаю, що їх багато, чи не так?
Є багато.
Ну, давайте почнемо з битви бастардів. Хто у вашому реальному житті був би членом Королівської ради?
Ех, моя мама.
Так.
Вона просто, знаєш.
Мама?
Так, моя мама.
Твоя мама?
Так, мама. Звичайно, вона.
Це дуже по-таргарієнськи.
Отак.